Розкажи про своє найгірше побачення.
Ми поїхали в аквапарк, і я спускалася з горки, і в мене протерлися труси.
У мене така сама ситуація була ще в дитинстві. <laughs> Я і в мене одні.
Да,
Добре. Скільки має заробляти чоловік, щоб ти роздивилась для серйозних стосунків?
Я не рахую, що це варте розгляду. Я добре живу.
Дуже круто. Супер. Чи зраджували, чи зраджували вам?
Мені зраджували.
Зраджували. Любов чи гроші?
Звичайно, любов.
Чи підеш ти від хлопця, якщо в нього впаде дохід?
Ні.
Що саме найдорожче дарив твій хлопець, чоловік?
Взяв відповідальність за мене.
Так.
В плані, ми почали жити разом. Запросив мене жити разом.
Ну, молодець. На яку ти професію ніколи, ніколи, ні, <laughs> ніколи не підеш працювати, так?
Я працювала менеджером в ресторані в Варшаві, а пізніше мігрувала в Нідерланди і зараз працюю на молочному заводі, так що.
Блін, дуже круто.
Так що все можна пробувати.
Кого вибереш? Зрозумів. Кого вибереш, товстого багато чи простого, але накачаного?
Простого і простого.